ко- копни, копни тут, бля.
Так ідемо туди далі, там ставить.
О, хлопці вже збираються в поле. Зміна помінялася. Чуєш, саме цікаво, що Наташа Агро поруч, поняв? Мені цікаво, скільки їхня пшениця дала. Ми вже знаємо, скільки це поле дало. <laughs> Ну а як? Альма-матер треба згадувати. Цікаво, хлопці, скільки у вас там буде врожайність, ви поділіться, тільки чесно. Так, це у нас ріпак буде, колеги, тут. Буде ріпак, ріпак дасть Бог, якщо все буде добре. Хтось мені казав, не притопчує. Всі притопчують. Скільки, Жень?
Та тридцять чотири, тридцять три.
Їм цього казати не треба. <laughs> Да, все нормально.
Мілко.
Зараз котки сюди їдуть. Оранка, два плуга працює Лемкіна з котками, бачите? Вон коток, так? І культиватор розробляв цілу ніч. Звісно, ідеально нічого не буває. Тобто треба буде по-любому зараз закатаємо, законсервуємо, щоб було ідеально. І будемо чекати дощу. І буде все добре. Так що тримайтесь, успіхів вам. Що ти там? Ще тут проміриш?
Ну,
О, це ж більше щось.
ну, ну нормально. Що там, що.
Нормально?
Ну ось ось. Скільки? двадцять п'ять, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять. І вже ось пішло далі.
Ну, понятно. <laughs> То з плюсом. Так що тримайтесь, успіхів вам.